Ліжечко Верес Монако – це в першу чергу висока якість і найбезпечніші матеріали, зроблена з екологічно чистого, міцного карпатського буку. Мене звати Самір, експерт з дитячих товарів, ви в магазині Карапузов, і зараз про головні переваги Верес Монако. Покрита фарбою на водній основі без шкідливих хімічних речовин з іонами срібла, що має антибактерійні властивості. Тобто в тих випадках, коли дитина гризе ліжко, а таке трапляється, можете бути впевнені, що ніяких шкідливих речовин чи бактерій не потрапить до її організму. Монако зроблено в мінімалістичному стилі, тому коли опускається спинка, ви не бачите жодних механізмів або направляючих, бо вони приховані знизу. Так само, як і всі болти, які вкручені в один рівень з дерев'яними елементами і не виступають. Стінка має запобіжник, щоб дитина сама не могла її опустити. Передбачено чотири рівні висоти, щоб спочатку вам не потрібно було низько нахилятись з дитиною, потім опускати рівень дна по мірі того, як дитина навчиться сидіти і стояти, а на найнижчому рівні дитина вже може самостійно вкладатися. Для цього передбачено три ламелі, які дуже легко виймаються батьками, але не дитиною. Дно з ламелей, що вважається найбільш ортопедичним і витривалим варіантом. Монако можна використовувати як міні-ліжечко до шести місяців. Для цього потрібно докупити окремі деталі. А також можна придбати механізм качання і комплект колес. Пиши в коментарях ціна, і ми вишлемо тобі в дірект посилання на товар і всю корисну інформацію. Замовляй Верес Монако в Карапузов.